Привіт, мене звати Джоан, і це проходження Coffee Talk. І так, доволі давно я не записувала, прийдеться вчитися по новій. Я жартую. Ну, десь два тижні, мабуть, я не записувала, взяла трохи відгул від цієї справи. Вже була на межі того, щоб взагалі закинути, але я себе переборола і взялася за це знову. І так, наскільки мені не зраджує моя пам'ять, в минулій серії приходила Рейчел, розповіла, як справи в її батька. Хотіла би вибачитися те, що минула серія була дуже короткою. Я щось не звернула увагу, що так швидко все закінчилось. І ти будеш тут сидіти тепер. Словом, я завершила запис, глянула, а там, типу, сімнадцять хвилин, і я думаю, ну окей, типу, нормальний вийшов, е, нормальне вийшло відео. Але я не врахувала, що прийдеться там обрізати біля п'яти хвилин. <laughs> В результаті вийшло дванадцять хвилин відео, ну це дуже коротко. Якби я знала, то би ми затримались, може подивились би, що там відбувається в соцмережах, може ще щось би там почитали. Але вже як є, так і буде. Так, я завершила минулого разу запис, і був надпис два тижні по тому. Тому враховуємо, що пройшло два тижні, це неділя, вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцятого року. Фестиваль Коучелла виявився головним покращенням для туризму в Сієтлі. Більше, більше жінок висловилися і стверджували, що Моріс Лестер бреше. Поч... Початкові звіти вказують на спалах герпесу на Коучеллі. Цікаво, чи не причетний до цього наш прибулець? Ти забула, хто я? <laughs> Добре, розпочинаємо наш день. Угу. У нас вже тут весело. Привіт! Ви нарешті тут. Привіт усім. Привіт, привіт, йоу, Фрея. Ха, хтось почувається щасливим сьогодні, звісно. Вони зробили, вони схвалили його. Ми так раді за вас. Вітаю!
О Боже! Зате яка я щаслива зараз! Судячи з вашого виразу, я б сказала десь між екстатично та захоплено. Ви до біса праві. Боже мій, о мій, о мій Бог! Як вони відреагували на чернетку, чесно кажучи, вони не дуже задоволені самою історією. Історія з нещасним закінченням, так? Це не те, що вони сказали. Але зараз мені все одно. Поки вони її видадуть, я задоволена цим. В будь-якому разі, що б не сталося з книгою зараз, я можу робити все трохи, трохи повільніше, тому що вони дали мені рік, щоб її закінчити. Сесію відгуків кожного місяця. Звучить досить професійно. А вже ж. Досить про мене. Як ідуть справи з кав'ярнею? Все йде чудово. Останнім часом у нас багато нових клієнтів. І деякі постійні клієнти, звісно. Я чула, що Гайд повернувся з подорожі до Кореї. Ага. Він привіз нам деякі подарунки. Він не прихопив нічого для мене? Я не впевнена. Але він сказав, що завжди дає подарунки особисто. Давати подарунки особисто традиційним способом, га? Як щодо вас? Справи чудово. Останнім раз, останній раз я бачила вас е, перед вашою невеличкою перервою. Так, ми вирішили піти на Коучеллу. Ого! Подія була повним безладом. <laughs> Дайте вгадай чого. Так, трьох годин фестивалю для нас було достатньо. То куди, то куди ви пішли після цього? Ми опинилися в порті Тоу, Тоунсенд. Ну і як він? Мені сподобалось. Ніколи б не подумала, що історична поїздка буде веселою. О так, я бачила нову світлину в профілі Акви. Ви обоє виглядаєте так мило. Ох, чуваче. Ага, дякую, так треба глянути. Це що таке? Хочу глянути. А де його побачити? Міртл. Ага. Це вони? Угу. Це наче ми все читали. Рейчер, Рейчел. Сім'ю, котів, молоко і тебе. Аква. А, в Акви. Боже, як це мило. Які вони гарненькі. Що тут Генрі? Намагаюся бути кращим батьком, поки тримаю магазин платівок. Зрозуміло. В принципі, вже це інше ми бачили. Ну, це рецепти.
Ви зробили її під час вашої відпустки? Ні. Це був Макс. У них був стенд для фото в японському стилі, тому я змусила її зробити фото разом. Ви, бу, ви теж були на Макс, Міртл? Ага. Я трохи допомагала їй зі стендом. Дякую. Вам не треба продовжувати дякувати. До речі, хтось з вас чув щось від Ніла? Ні. Не я. Вони дійсно відправили кілька листівок до кав'ярні. Справді? Так, один із Коучели. Це навіть не так далеко. Чому відправляти листівку? Ми з ними важко сказати. Щось я неправильно прочитала, ну вже нехай. А як щодо іншої? Вона з Нью-Йорку. Що? Що вони роблять в Нью-Йорку? Не знаю. Напевно, працюють над своєю місією. Напевно, так. У них буде більше шансів там. В будь-якому випадку, народе, ми йдемо ночувати. О, та годі. Так скоро? Ми були тут довго перед тим, як ви прийшли. І завтра нам треба працювати. Справедливо. Тоді будьте обережні в дорозі. Хай щастить з новелою. Дякую. Побачимось, Джоан. Побачимось. Вони виглядають щасливими, ніж коли я їх вперше зустріла. Так і є. Це нелегко знайти когось, з ким тобі буде комфортно. За такий короткий проміжок часу. Ага. В будь-якому разі. Вибачте, якщо здалося, що я ігнорую вас, Бейліс. Не хвилюйтеся. Я зовсім не відчув себе проігнорованим. Ви на самоті цього вечора? Ні, я чекаю на Луа. В неї є незавершена робота. Так пізно ввечері? Так. Вона робила понаднормово останні кілька днів. Як справи у вас обох останнім часом? Справи були чудовими. Насправді, після десяти років разом ми врешті-решт з'їжджаємося наступного місяця. Вау, вітаю! Нічого собі! Класно. Але я думала, Луа жила з сусідкою. Ми переїжджаємо у нове місце. Вона нещодавно отримала підвищення. Та її компанія надала їй квартиру. Ого, вона насправді велике ЦБ у своєму офісі. Ну, вона дійсно заробляє більше за мене. Це мало що говорить, Бейліс. Не слід казати так колезі фрилансеру. О, ось і вона.
Бейліс, мені шкода. Я не очікувала, що буде так довго. Я думала, воно буде зроблено до коханий. Все в порядку, кохана. <laughs> Фрея та Джоан склали мені компанію в будь-якому випадку. О, привіт, Фрея. Та Джоан. Вибачте, що увірвалась без вітання. Як справи? Я б сказала, що все чудово. Але не так чудово, як двоє закоханих. Ти вже їй розказав? Тільки частину про переїзд. Як ви чули, ми збираємося з'їжджатися наступного місяця. А де це? Недалеко. Я маю на увазі, компанія надала місце. Та вони хочуть знизити затрати на дорогу, наскільки це можливо. Я дуже так хочу. <laughs> Блін, чому дорога на роботу вартує дорожче, ніж е, оренда якогось житла? Дуже цікаво. Дуже розсудливо з їх боку. Це значить, вони не мають відшкодовувати оплату таксі, коли я працюю понаднормово. А так, це теж. Це також означає, що ми будемо відвідувати вас частіше. Юху! Добре підмічено. В будь-якому випадку ми зобов'язані цій кав'ярні багато чим. Нема за що. У мене питання до вас обох. Продовжуйте. Продовжуйте. Останнього разу ми бачилися. Гадаю, ви, роз... ви збиралися представити Бейліза своїм батькам. Як все пройшло? Чуваче. Принаймні її батько не вбив мене. Ну, щонайменше тато дозволив тобі пообідати з нами. Це рідкість, знаєш. Я знаю. І принаймні вони не сказали ні. Гадаю, це значить багато. Це хороший початок. Це був хороший початок. В будь-якому разі, Бейліс, нам треба йти зараз. Або ми пропустимо вступ знову. Вступ до чого? На кіно? Ви, народи, йдете кудись? Так, ми збираємося подивитись опівнічний показ Full Metal Conflict. А, я не прийняла вас за того, кому подобається еф ем ка. Во. Я ні, але цей хлопець його обожнює. Гей, тобі завжди подобається дивитися, як я граю. Мені дуже це знайомо. Мені подобається дивитися на тебе, а не на гру. Як це мило. Шкода, що я щойно не представила вас Міртл і Бейліс. Ой, Бейліс. Вона працювала над грою. Справді? Ну що ж, я буду відвідувати це місце частіше. Я, напевно, зустріну її знову одного дня. Ви, напевно, зустрінете. А тепер ідіть, закохані. Ви не хочете пропустити кіно? Добре, поспілкуємось пізніше, Фрея. А, це то кіно, про яке вони казали, що хочуть екранізувати гру.
Бувайте, Джоан, насолоджуйтесь фільмом. Так швиденько всі повтікали, аж обідно. Ось вони й пішли. Я така рада за них. У них іще довгий шлях попереду, та, ймовірно, багато перешкод на ньому. Але вони рухаються уперед. Так. Як ви опишете їхню історію? Так, як є. Вона досить красива. І в ній достатньо драми. Можна і так сказати, в будь-якому разі. Через що такий погляд? Ви не розповіли мені про жодного з наших тутешніх друзів. Як у них справи? Ви не приходили тільки десять днів. Що ви очікували? Та годі, вони відігравали важливу роль у моєму процесі письма, пам'ятаєте? Ну, є кілька новин про постійних клієнтів. Скажи мені, розкажи мені, з чого слід почати. А мені розказати, я не знаю. Луа тепер відвідує це місце частіше, бо вони живуть поряд. Останнього разу, коли вони заходили, вони говорили, говорили про обслуговування. Що? Гайд повернувся з подорожі до Кореї та приніс подарунки, деякі особливіші за інші. Він розмірковує над тим, щоб повернутися в Сіетл. Аква продовжує працювати в університеті. Вона також працює над невеликими інді-іграми, але я, напевно, Ніл. Єдина новина про них – це дві листівки, що вони надіслали. Рейчел повернулася в студію звукозапису, готується до сольного альбому. Вона знайшла нового менеджера, когось, хто зробив велику новину своїм. Угу. І нарешті Фрей, вона завершила книгу, її видали та провела кілька сеансів з фотограф. Сесією. Книга не дуже продавалась, на жаль, вона... Ага. <clears throat> Вибачте, ну я не встигла просто прочитати. Я на... за кадром прочитаю нормально, це швиденько. <clears throat> Ще одна дуже коротка серія, я прям не очікувала. І що мені тепер робити? Я собі з налаштуванням про те, що зараз три серії бодай запишу і вже перейду до іншої гри. Ну нічого страшного, значить потрібно рухатися далі.
Читати <laughs> я не буду ці субтитри, це не має сенсу. Прикро мені, що я не всі рецепти відкрила. А взагалі в останньому дні навіть ні одного рецепту і не, не виготовила, не приготувала ні однієї кави або чаю. Це, це дуже сумно, я хотіла щось приготувати. <laughs> Діти розробників? Цікаво. А що вони допомагали? Коти розробників? Ну це вони завжди поряд, так. Вони завжди допомагають в процесі роботи. Особливо, коли за комп'ютером працюєш. Щось я хочу сказати свої враження. Це дуже приємна така атмосферна гра. В деякий момент вона переключає просто від цієї реальності. І ти якось думаєш, як шкода, що я не живу в цьому світі, де таке розмаїття рас, культур, вірувань. Це, ну, насправді і в наш, нашому світі так багато цього всього, але воно, як сказати, не таке екзотичне, як тут. Вони тут кардинально всі різні. Ну, це просто і тобі. <laughs> Напевно, дя... подяка і тобі. Хотілося б і в другу зіграти, але, на жаль, поки українізації на неї немає. Угу. Вітаємо. Привіт, Джоан. Доброго вечора, пане. Хм, ми зустрічались раніше. Я впевнений, що ви тут вперше. Звичайно, я бував тут. По факту я працював тут раніше. Що? Зачекайте. Не може бути. Це дійсно ви? Пройшло багато часу. Ви змінилися. Трошки занадто. Я багато дізнався, як жити з вашим народом з того часу. Тоді, я припускаю, це було успішно. Деякі, декілька успіхів. Тоді, а що з новим виглядом? Просто намагаюся змішатися. Здається, земна агенція по еміграції переслідує мене. Тепер, коли ви це згадали, хтось справді заходив до, ва- до нас у пошуках вас. Коли це було? Незабаром після вашого другого візиту сюди. Це був лисий чоловік у костюмі? Так. Тоді агент F I R Z? Ви його бачили? Так. На щастя, я відтоді змінив свій вигляд. До речі, ви можете не грати переді мною.
То ви нарешті помітили. Думати про те, що така сила могла народитися з нашого виду, хоча ви добре граєте свою роль. Знадобилось кілька спроб. Але є деякі часові лінії, де я, де я забула прокину, прикинутися, що не маю деяких знань про певні речі. Цікаво. Тепер мені цікаво знати про ці помилки. Ну, це трапилося кілька разів. Спершу, коли Фрея сказала про її зустріч у ліфті. Потім першого разу, коли Рейчел відвідала це місце. Включаючи останній раз ваш останній візит. Га? Ох, це, це був іще один відразу після того, як чернетку Фрей підтвердили. Можете показати мені? Припускаю, що ви знаєте, як спілкуватися з моїм видом. Ніколи не пробувала, але подивимось. Ти пройшов основний сюжет гри, але ти ще не бачив усього. Це що, був натяк, що я інопланетянка? Прибулець? Безкінечність. Я думаю, що безкінечність — це просто про готування кави. Давайте глянемо режим вільна заварка. Давайте вільна заварка. Робіть, що вам заманеться. Я гадаю, я знаю того. Ага. Ну, не бачу сенсу це продовжувати, це просто експерименти, так би мовити. Напевно, тут варто було експериментувати, відкривати рецепти нові. Я відволікаюсь, бо тут медок бігає на фоні, щось мутить. Що ж, давайте тоді на цьому завершимо. Я не зрозуміла, про які помилки йшла мова. Цікаво. Прям інтрига. Всім раджу пройти цю гру з українізатором, звичайно ж. Нехтуйте російською, нехтуйте, учіть англійську. <laughs> Самі би не завадило, але, блін, я така лінива, мені так важко вчитись. Ай. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь. Давайте зустрінемось в наступній грі. Я надіюсь, що вона буде не менш цікавою, ніж була ця гра. Всіх цілую, обіймаю, бувайте!